Добрий ранок. Ну що, прийшов час продавати нашу лаванду. І так, зараз накопаємо, грузимося і веземо на продаж. Лаванда. Кримська лаванда. Лаванда з українського Криму. Так, поїхали. Продажа лаванди в Харківській області. Кримська лаванда в Харкові. Їде до наших підписників. Хто хоче замовити лаванду, звертайтеся на YouTube канал Dacha T V. Друзі, до зустрічі!
Ой, красиво, а пахнет.